Ніч знову, знову тихо всюди, лиш мерехтять на дворі ліхтарі. Хтось десь радіє, хтось сумує, хтось гладить вуличних котів. В парку милується зорями пара коханих. Та не ми, хоча колись поміж зірками ми шлях хотіли віднайти. Хоча колись посеред поля вдивлялись ми у ці зірки, ми вірили, що це назавжди, та не зважали ми на те, що зорі з кожним днем лиш гасли, лишаючи тільки сліди. Самотньо зорям наодинці зникати у холодній й темній пустоті, тому вони й змогли забрати тепло і світло почуттів, щоб знов продовжити блищати, щоб знов світити угорі. Так тихо, важко не піддатись своїм порожнім почуттям. Та чесно, хочеться кричати: де ти? Скажіть хтось цим зіркам, щоб повернули нам кохання, щоб дали нам наше тепло. Навіщо зорям відбирати, що їхнім навіть не було? Для чого з сердець виривати всі вогники, всі іскри почуттів? Невже не можете блищати і без чужої теплоти? Та знову, знову ж на балконі, вдивляюся в гнітючу пустоту. Лиш світять зорі, тьмяно, тихо, знову шукаючи одну, одну з тих пар, що під зірками шлях хочуть спільний віднайти. Не знають досі, що у небі зорі втрачають теплоту, не знають досі, що ті зорі її у них і відберуть. Життя йде, минають роки, і я йду повз ті роки. Руку твою хотіла б мати тут, прямісінько в моїй, та зорі лиш не хочуть повертати те, що давно уже належить їм.